Жовтоводський кар'єр. Колись тут видобували залізну руду, а зараз після дві тисячі тринадцятого року шахта нова зупинилась і відкачку води зупинили. Зараз вже водичка піднялась до половини кар'єру. Глибина кар'єру була приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят метрів. Видно там далі виробітки. Тут видно. Там далі видно. Там ствол північна дренажна. А тут колись був ствол ще капітальної. Але його розібрали на арматуру. Отакі справи. Водичка піднялась тут за три роки до такого рівня. Що буде через три роки тут, далі ніхто не знає.